Отже, вересень закінчився і час підводити підсумки. Топом цього місяця стала Острів скарбів. Вона була на неймовірній знижці, і я радий, що ви її обрали. Тож, на другому місці у нас цього місяцю Селестія повне видання. Нарешті, нарешті вона приїхала в Україну, і я радий, що ви її зацінили. Це гра базова Селестія, плюс два доповнення, плюс абсолютно всі промокарти і промо-тайли міст. Плюс ще є різні додаточки типу а, нових оновлених фігурок гравців і суперкласного кораблика, який можна кастомізувати під себе. Хтиві фанати настільних ігор теж не перестають нас радувати, просуваючи в топ продажів якусь із новинок. Це, власне, Пожежа вісімнадцять плюс. Якщо ви любите такі ігри, придивіться. Ну і на четвертому місці у нас Вибухові кошенята, класика паті ігор. Ну і на п'ятому замикаючому місці цього місяця у нас ціла серія настільних ігор «Між нами». Особливо популярною частиною є «Між нами про любов» і «Між нами про любов два». Власне, тому, мабуть, їх вже і дві цілих. Також популярними виявились «Між нами для дівчат» і «Між нами Kids». Не забуваємо ми вам розказати і про наші топи продажів коміксів. Цього місяцю на першому місці у нас «Мій лесбійський досвід самотності», а на другому місці у нас «Проводжальниця Фрірен». На жаль, її розкупили повністю і зараз в мене навіть немає хоча б одного примірника. Друзі, а у що ви цього місяця грали чи що читали? Поділіться цим в коментарях, мені особисто дуже цікаво, я відповім кожному.